Всім привіт! З вами Таня. Сьогодні у нас звіт за квітень місяць мого парфюмерного проєкту Project Pan. Нагадаю, що в ньому беруть участь 30 ароматів. Звичайно, це не всі повнорозмірні, є і повнорозмірні, і мініатюри, і пробники, і в загальному їх 30 штук. За попередні три звіти було 11 порожніх баночок, ну це переважно 8 пробників і 3, можна сказати, ну, 2 можна ще назвати повнорозмірних і одна мініатюра. В загальному 11 штук. І давайте подивимося, які у мене результати за квітень місяць. Почнемо з повнорозмірних ароматів. Перший аромат – це Yves Rocher. Ось такий Via L'amour 50 мл. Я ось тут роблю відміточки. Як бачите, прогрес є. Взагалі цього аромату зовсім капелюшечка залишилась. Отак, напевно, покажу, щоб було видно. Ну, напевно, на раза 3-4, ну, можливо, на 5. Я думаю, що на наступний раз це вже буде гарантована порожня баночка. Так. Наступний аромат так само від Yves Rocher, ось такий Mon Evidence, теж 50 мл. І давайте подивимось. Теж, бачите, зовсім капелюшечка залишилась, ось такий розхід по ньому. Ось так покажу. Його зовсім-зовсім трішки залишилось. Теж планую його за наступний, за травень місяць вивести з проєкту, щоб уже докінчити. А то полишалось ось так всього потрошечки. Так. Ще один аромат з Yves Rocher, ось такий. Це Tropical Temptation, 30 мл. Ось такий по ньому розхід за цей місяць, теж розхід є. Ну, тут, напевно, <laughs> багато ще залишилось, пів флакона десь, 15 мл. Це дуже смачний тропічний аромат. Я думаю, влітку він добре піде. Якраз зараз травень, червень добре піде. Так, давайте швидко покажу три аромати Faberlic, щоб довго на них не загостряти увагу. Значить, в мене йде, давайте почнемо з цього Desirable. Теж його тут зовсім небагато залишилось. От я так зробила помітку, щоб не була одна під одною. На кутик ще покажу, що його дуже-дуже мало. На дні вже по-хорошому здалось би його закінчити. Наступний аромат Chateau de la Loire. Ці всі аромати по 30 мл, теж по ньому стабільно йде розхід. Вже залишилось менше половини, ось так, напевно, буде краще видно. Ось. І третій аромат – це Рената Червона. По ньому найгірші результати. Ось я зробила помітку, все-таки трішки є, але його залишилось ще найбільше.
Тут приблизно пів флакона, не знаю, складно мені його використовувати, він мені трішки набрид, його треба дозувати, інакше він мене душить. Ну, і я все-таки отак по чуть-чуть, по чуть-чуть стараюсь його використати. Так, ще один аромат великий, 75 мл від Oriflame Blossom Kiss. Це взагалі-то спрей, по ньому теж ось такий розхід за цей місяць, до цього розходу не було. Я казала, що він мене бісив, тому що він взагалі не стійкий, він і зараз не стійкий, навіть коли у нас потепліло, зараз плюс 22, напевно, на вулиці, і все одно я його більше як годину від себе не чую. Не знаю, якось його довикористовую і більше такі спреї точно брати не буду, тому що вони взагалі не стійкі. Далі, давайте тепер перейдемо до трішки менших ароматів, також від Yves Rocher. Ось такий, я його, здається, тільки минулий раз ввела в проект. Це Мандарин Citron Cedar від Yves Rocher, 20 мл. І вже є невеличкий ось такий по ньому розхід. Ну, взагалі це флакон невеликий, 20 мл. Думаю, його швидко можна закінчити. І так само інший аромат, ось такий, теж в такому флаконі, вже називається Моної від Yves Rocher, теж 20 мл. І теж по ньому є невеликий розхід. Тут взагалі дуже мало залишилось, якби на нього ось так насісти, можна би було і за місяць закінчити. Так, далі ще один такий аромат в такій схожій баночці, але це вже Рейна від Farmasi. Тут 25 мл, і ось стільки мені вдалося його закінчити. Ну, як бачите, я стараюся користуватися всіма ароматами, щоб у всіх був потрохи результат, і щоб аромати мені не набридали. Я стараюсь там один день один, другий другий брати. І що я помітила? От в мене зараз в проєкті 30 ароматів, ну, вже 11 порожніх баночок, то 19 ароматів беруть участь. І мені дуже рідко хочеться брати щось інше з моєї колекції. Тобто в мене є задача ці 19 ароматів закінчити, і мені, в принципі, їх вистачає. Тобто, я так вважаю, що якщо у мене буде десь в районі 20 ароматів колекції, це буде якраз і не замало, і не забагато, тому що буду всіма користуватися і не буде ніякий набридати, тому що буде з чого вибрати, і всі будуть задіяні, скажімо так. Бо як більше, то от я зараз цими 19 користуюсь, так, і за цей місяць, за квітень, здається, я тільки два рази брала інший аромат по одному разу. А всі інші дні, всі інші рази я користувалась цими ароматами, і мені було цілком достатньо. Так, ну ось такі ще <laughs> висновки я зробила на основі цього проєкту. Давайте далі покажу аромати від Avon в ручках в мене. У мене йдуть два ось такі, це Artistic. Перший це Ірис.
По ньому, здається, кращий результат. Так. Ось теж так мало залишилось, вже прямо треба його би добити. Зовсім трішки, ну, як бачите, він у мене весь проект ось так кожен місяць добре йшов. В принципі, я сподіваюся, хоча він солодкий, зараз потепліло, ну, все-таки сподіваюся його за травень, ну, можливо, за червень закінчити. Наступний пачулі. Не такий гарний, звичайно, результат, але він є. Ось стільки. Ну, це я, напевно, ще буду місяця <laughs> 3 точно користуватись. Так, і останній це Attraction Rush. Це найсолодший аромат, дуже мене душить зараз. Я ним користувалась, звичайно, от стільки, але на початку квітня, ще коли було прохолодно. Зараз останні цей тиждень, коли у нас така тепла погода, то, на жаль, я не можу ним користуватись, бо він мене душить. Хіба, можливо, попробую його десь от в ранковий час. У мене деколи буває, що я десь іду в ранковий час, там 8 година, можливо, він буде нормальний. Треба буде його спробувати, щоб оці вже, ну, небагато, в принципі. Якби отак був холодний місяць, то за місяць можна це добити легенько. Ну, я постараюся за травень теж попробую, щоб цей аромат закінчити. Так, і ще один 10 мл, це вже від Lancome Ідоль. Ось, по ньому теж є дуже маленький результат. Здається, 2 чи 3 рази я цим ароматом користувалася за квітень місяць. Так. Ну і залишилися пробники. Ці аромати я вже всі показала. Давайте покажу, які пробники. Пробників у мене було 5 штук, ще залишалося. Ось всі вони. І з них 2 я закінчила. Так, з ароматів таких повнорозмірних, бачите, як порожніх баночок цього разу немає жодної, але зато є 2 пробника. Це я на кінець-то закінчила Лібер. Тому я рада, що я його в квітні закінчила, тому що в травні це вже би був якийсь катастрофа. Ну, він дуже такий термоядерний, тому ним дуже складно було користуватися. Так, ось від нього коробочка, ось так вона виглядає. І це в нас перша порожня баночка в цьому звіті. Так, давайте трішки зсунемо, де би це ставити, видно. Ось тут поставлю. Так, і наступний це... Ой, це я не той. Це від Giorgio Armani Sì. До речі, дуже подібний на Рената Червона, на цей Sì аромат, але все-таки Sì мені подобається більше. Він якийсь такий цікавіший, м'якший, не такий нав'язливий, з ним не треба так сильно дозувати, не дозувати. Він все одно, навіть як переборщиш, він нормально, він не душить. Ось, ну, повнорозмірний я не хочу, ні Лібер, ні Сі, звичайно. І тому я рада, що я його вже закінчила. Хочу всі пробники свої прямо докінчити, <laughs> закінчити. І ще 3 залишилось. Давайте я покажу, які.
Це Lancome La Vie est Belle залишився, потім ще один, я ним взагалі не користувалася. Потім Armani Code. Цим я користувалася і зразу згадала свої <laughs> університетські роки. Багато колись цим ароматом користувалася, мені подобався. Ну, зараз я би не хотіла повнорозмірний теж. Це чисто аромат ностальгія. І так само репліка. Цього місяця не користувалася, в березні ним користувалась. От треба його би якось добити. Ну і це Armani Code, можливо, доб'ю. Це вже у мене програма на травень. Так, ці три пробника залишаються. Так, і що би я ще хотіла, мені дали в подарунок два пробника, коли я купувала аромат для мого сина. І я би хотіла їх такого само ввести в проект. Це магазин Носібе, ось так вони самі розливають ці пробники. І давайте подивимося, що це за аромати. Це Mon Guerlain Sparkling Bouquet, напевно, так. І наступний це знов Irresistible Eau Fresh. Ось такі пробнички, я хочу їх увести і їх закінчити теж. Тобто в нас наразі буде вже не 30, а 32 аромати. Так, ось тут їх поставимо. Ось. Ну, поки що все. Пишіть, як вам результати. Ми наступний раз побачимося вже на початку червня. Будемо дивитися, які результати за травень місяць. Я думаю, там вже будуть набагато кращі результати. Сподіваюсь, вже будуть якісь порожні баночки, вже би бажано оці Yves Rocher 2 закінчити, і, можливо, щось з ручок один, і Рейну можна, і Моної, в принципі, там вже небагато, і ось з Фаберлік щось би вже закінчити, щоб забрати їх з-перед очей. Ось, ну, ось так якось. Всім вам дякую, що залишались зі мною до кінця. Дякую вам за ваші лайки і коментарі. Ми з вами побачимось в нових роликах. Всім па-па-па-па!